Коли ми чуємо слово Гаваї, ми одразу уявляємо собі білосніжні пляжі, пальми, безтурботний відпочинок з коктейлем в руках. Але є один унікальний острів, який трошки не схожий на інші гавайські острови. Каваї – це найзеленіший та без перебільшення найкрасивіший острів усього гавайського архіпелагу. дев'яносто відсотків острова – це дикі, майже непрохідні джунглі, сотні водоспадів, каньйони та хайкінги, які перехоплюють подих. Це місце, де природа диктує свої правила. І саме тут проходить один із найнебезпечніших і водночас найкрасивіших хайкінгів у всій Америці. Свою подорож я почав з Нью-Йорку. Попереду на мене чекало більше ніж дванадцять годин в літаку, а це майже вісім тисяч кілометрів. Ми вже на Гаваях, а саме на острові Гонолулу, але нас ще чекає один переліт, сорок хвилин. Трошки більше дванадцяти годин перельоту, і ми нарешті на Гаваях, а саме на острові Каваї. Погодка така, схоже, що почнеться дощ. Зараз головною задачею є забрати нашу машину з car rental а. Візьмемо наш шаттл, і він нас підвезе до машини. Ось така машинка у нас, Nissan. Коштувала нам чотириста доларів на вісім днів. Стартуємо. Наша перша закупочка в Walmart на п'ятдесят баксів. Що ми купили, Ян? Ящик пива, дванадцять бутилок, банани, дві якісь сосиски, сир, хліб і більше нічого. І це все коштувало п'ятдесят баксів. Оце тут, звісно, ціни на Гаваях. Місцева, в якій ми зупинились, порекомендувала нам один з найкрасивіших хайків на острові, але вона попередила, що офіційна стежка закрита, і іноді там бувають рейнджери, які можуть виписати штраф. Але ми вирішили ризикнути і поїхали туди наступного дня зранку. Вчора ввечері пізно приїхали на острів, взяли машину в оренду. Ось такий Nissan, коштував нам чотириста доларів, страховкою на вісім днів. Зараз їдемо на хайкінг. Зупинились тут ось такий каньйон. Острів виглядає просто неймовірно. Їдеш і кожні двісті-триста метрів хочеться зупинитись. Частина каньйону.
Приїхали на нашу першу точку. Тут ось такий оглядовий майданчик. А сама трейл, тобто ця стежинка, вона закрита, але люди там ходять. І щоб туди потрапити, треба ось тут перепригнути забор. Зараз спробуємо це зробити. Починаємо наш трейл. Треба трошки отак перелізти. Оп! А там далі. Зараз побачимо. Уже слизько. Моє взуття <laughs> взагалі не підходить для цього. Відкривай двері, ходімо.
Somebody at home?
<laughs> Отак в Америці люди проходять в заборонені місця. Просто відкриваєш двері і йдеш туди. А потім закриваєш. Окей. Надіюсь, нас рейнджери не зловлять. Просто подивіться на цей неймовірний вид. Я думаю, це того варто. Ну впасти тут на цьому слизькому і покатитися та вниз. Покажи, Ян, як ти спускаєшся. Просто подивіться на цей вид. Раді цього варто їхати на Гаваї. О. Пейзажі тут просто якісь неземні. Я не можу. Йдеш собі такі по трейлу, прогулюєшся, прекрасний вид. Просто посередині хайка ось така коза. Просто гляньте на цей пейзаж, схожий на фільм «Аватар» або ще якийсь.
Можливо, один з найкращих видів в моєму житті. Такий трошки небезпечний прохід, але в принципі нормально. Надіюсь, я буду живий. Ян вирішив не йти, але я все-таки хочу дойти до кінця цієї стежки, щоб побачити цей неймовірний вид. Я це зробив. Мій перший трейл на Гаваях. І це, можна сказати, один з найкращих походів в моєму житті. Підсковзнувся. Дивіться на мене. Але головне, що я не розбився там.
Покажи ближче свою руку.
Рука, трошки штани, в одній руці в мене була камера, тут висів телефон.
Щось після цього хайкінгу у мене трошки лице червоне. І червоне не тільки тому, що мені жарко, а тому, що я забув нанести сонцезахисний крем. Цей трейл називається Калепа. Я напишу в описі. Один з найкращих трейлів на цьому острові. Дуже коротенький, де-то два кілометри в одну сторону за декілька годин можна зробити. Якщо ви приїдете сюди, там буде така каліточка, і там буде знак не йти туди, а ви просто відчиняєте, йдете туди, і проблем не буде. Але я точно не знаю, <laughs> тому що ще не вийшов. Може, мене там рейнджери вже чекають на виході. Починаємо наш другий трейл на сьогодні, але проблема в тому, що вже третя година дня, сонце заходить о шостій, сам трейл десь п'ять кілометрів. Тобто приблизно це десь півтори години в одну сторону, півтори години в іншу. І надіюсь, ми встигнемо до темноти. А ще подивіться на моє взуття і подивіться на цю стежку. Трошки мокра, тому що декілька днів тому назад йшов сильний дощ. Щось ми вже сімдесят відсотків цієї трави пройшли і нічого цікавого. Просто ліс, такі трошки джунглі. Я засмучений. Ради цього ми йшли майже сім кілометрів. Зараз побачимо. Окей, може і непогано, може і непогано. Ми йшли майже сім кілометрів, я всю дорогу був засмучений, але зараз, в принципі, непогано, непогано. В принципі, красиво та непогано, але сонце вже заходить, тому не видно.
Ну що можу сказати? Забираю свої слова назад. Цей трек того вартує, але дев'яносто відсотків всього шляху ти просто йдеш по якійсь не дуже красивій тропі. В кінці просто шикарно, шикарно. Наша перша вечеря на острові. Зайшли ось таку локальну кафешку. Зараз замовимо супчик. Якась азіатська кухня, і спробуємо. Моя перша гавайська їжа — це ось такий шашличок з яловичини, коштує три сімдесят п'ять. Непогано, але мог би бути трошки більшим. На друге замовив ось такий супчик. У мене мідіум, а у Яна large. Ну, побільше, побільше. Пробуємо. Noodle, окей. М. Супчик непогано, непогано. В порівнянні з іншими гавайськими островами, житло на Каваях одне з найдорожчих, ціни кусаються, навіть якщо це не розкішний готель. А ось оренда машини, навпаки, значно дешевше, приблизно тридцять доларів в день. Наш початковий план був орендувати машину та жити в палаці на різних пляжах, але нам пощастило, я знайшов каучсерфінг. Це платформа, де мандрівники можуть зупинятися у місцевих. Тобто ти заходиш, вибираєш будь-яке місто чи точку на карті, пишеш місцевим: "Хей, привіт, я приїжджаю в твоє місто, чи можу я в тебе залишитись на декілька днів?" Це не просто безкоштовне місце, де залишитися, а культурний обмін. Ще один новий прекрасний день на Гаваях. Сьогодні у нас в планах відвідати місцевий ринок, а потім поїдемо на водоспад. Просто подивіться на цей розкішний вид на вулиці, на якій ми живемо. Зараз подивимося, як виглядає місцевий гавайський ринок. Оп, ось таке поле з ідеальним газончиком. Можна в футбол пограти.
Ось такі місцеві бананчики коштують три, п'ять, чотири долари, а в Азії такі майже безкоштовно віддають. Ананаси коштують один, п'ять доларів. Карамболь два за п'ять, гуава три за п'ять. Ось такі штуки, я не пам'ятаю, як називаються, по п'ять баксів. І джекфрут десять. Один кокос коштує десять доларів. Недорого, недорого. Ось такі маленькі дуріани двадцять п'ять доларів. Що у нас тут ще є? Грейпфрут, лимончики, авокадо. Ось такий кабачок сім баксів. Нормально, нормально. Can I have rambutan?
Okay, five dollar.
Thank you.
Thank you.
Коротше, прикупив ось такий маленький пакетик рамбутанів. Це все, що більш-менш нормально тут коштує. Сок коштує десять доларів. Ось такий білий ананас коштує двадцять п'ять доларів за штуку. Це якийсь унікальний ананас, росте тільки тут. Ціни тут такі нормальні, американські. Я очікував, буде трошки дешевше. Єдина наша покупочка — це такі рамбутани, я не знаю, скільки тут, пів кіло, коштував п'ять доларів. Зараз куштуємо, зламати треба отак. І тут всередині така ось біла начинка, і вона, не знаю, на що схожа, на таке типа желе або суфле. Ммм. Свіжі, офігенні. Ммм. Трошки сумую. В Азії я б такий пакетик купив, я не знаю, може за долар або трошки менше. Наступна наша зупиночка — водоспад. Поїхали. Ось так виглядає водоспад. Треба тільки зрозуміти, як туди вниз спуститися зараз.
Місцевий сказав, що не можна йти до водопада, штраф тисячу доларів, але побачимо, надіюсь, мені його не випишуть. Ну, вид тут просто звичайний. Я думаю, треба йти вниз і там подивитись на цей водоспад, а то зверху майже нічого не видно. Штраф не отримав, але майже нічого не побачив. Приїхали на ще один водоспад, виглядає круто, як завжди, але знову знак, що не можна йти, проходити. Минулий водопад ми вирішили не йти сьогодні. На наступний день, може завтра чи післязавтра, приїдемо рано зранку і побачимо, як. Ян, знову ти рискуєш. Спустилися вниз, тут такий закинутий, не знаю, що це таке, якась будівля. Ще одним цікавим та унікальним місцем на острові Каваї є Horn. Це ось така штука, з якої, коли приходять хвилі, виходить отак вода фонтаном. На жаль, туди вниз не можна спуститися, але починається дощ, і я розумію, що треба їхати далі. Приїхали на Poipu пляж. Кажуть, що тут багато черепах і можна робити снорклінг. Зараз побачимо, вийде нас. А, я вже бачу, бачу цих черепах. Воу. Блін, їх просто купа. Подивіться на це, скільки там черепах. Це все черепахи, це не каміння. Перший раз бачу в одному місці стільки черепах. Купив собі маску з трубкою в Walmart за десять баксів. Зараз перевіримо, спробуємо снорклінг тут. На жаль, в мене нема підводної камери, щоб щось зняти. Ти трошки поснорклив, побачив одну черепаху, пару рибок від одного до десяти. Я поставлю за це місце чотири максимум, чотири. Ніяких тобі коралів, нічого. Але я думаю, що ми знайдемо на, на іншій стороні острова краще місце, туди ми поїдемо через декілька днів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вже скоро нове відео, в якому продовжимо досліджувати цей унікальний куточок планети. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та до зустрічі!